Чи потрапляли ви в ситуацію, коли від ваших дій залежить життя людини?
А саме надання першої домедичної допомоги в критичних ситуаціях. Уявімо, що у вас є декілька хвилин або навіть секунд, щоб урятувати людське життя.
А чи знають люди, як діяти в цій ситуації?
Доброго дня.
Доброго дня.
Чи вмієте ви надавати домедичну допомогу?
На жаль, ні, не вмію.
Ну, не приходилося ще.
Але вчились.
Але вчились.
Не військовий медик. А саме необхідне.
Вмієте? Можете, так? Наслідки можуть бути від вашої байдужості.
Вони думають, що вони, ну, якщо людина помре, це буде на їх, так скажімо, совісті або навіть покарано законом.
Існує кримінальна відповідальність за ненадання медичної допомоги. Тому якщо ви пройдете повз, наприклад, це зафіксує камера або хтось побачить і заявить в це поліцію, це буде кримінальною відповідальністю. Надання допомоги, розумієте, навіть якщо ви будете надавати допомогу і нічого не вийде, ви дали шанс людині, ви спробували її врятувати. Якщо ви пройшли повз, то ви 100% дали можливість людині померти і не зробили нічого для того, щоб її врятувати. Тому ми говоримо про те, що навпаки треба підійти, допомогти, спробувати надати допомогу. Не надати допомогу завжди набагато гірше.
Тренерка з домедичної допомоги та практикуюча лікарка Анастасія наголошує на необхідності проходження таких курсів, адже ніколи не знаєш, що з тобою може трапитись. Дивимось далі, як правильно накладати турнікет.
Тож, коли ми говоримо про турнікет, ми одягаємо його на кінцівку і ми можемо його розклеювати. Коли ми розклеїли стропу, ми затягуємо, ось так зроблю, щоб було краще видно, максимально потужно перший тур, він має бути максимально сильно пройдений по клейкій поверхні. Надалі у нас є вороток, який ми крутимо. Я люблю на навчаннях казати до моменту «ай, болить і ще трішечки». Він має зупинити критичну кровотечу. Ми прокручуємо і фіксуємо. Мені вже болить. Оп, оп, оп. Угу. Оп. Угу. Зараз. Оп, оп, оп. І фіксуємо турнікет. Він призупиняє. Далі ми можемо зафіксувати хвостик, щоб він не виглядав і щоб його ніхто не міг змістити. Ця процедура досить болісна, але вона рятує життя, і ми зобов'язані цим методом користуватися. На кожному турнікеті, на турнікеті Січ ось тут місце для того, щоб вказати час, на який ми наклали, коли ми наклали цей турнікет. Пам'ятаємо, що ми не знімаємо турнікет, ми не користуємось тим правилом, яким нас вчили на уроках ОБЖ, що це має бути там через 30 хвилин, чи через 40 хвилин, чи через годину. Ми пам'ятаємо, що турнікет знімають лише медик. Як
З собою завжди, в чому б я не була, я спеціально взяла маленьку сумочку, рукавички. Їх можна зібрати в дуже маленькі, їх дві.
В дуже маленьку таку бурубляшку і користуватися в випадку потреби, а вони потрібні завжди, коли потрібна якась екстрена допомога, навіть коли це не критична кровотеча. І завжди навіть в найменшу сумочку може поміститися турнікет.
Тож ми ніколи не знаємо, у яку ситуацію можемо потрапити, проте з базовими навичками домедичної допомоги можемо врятувати.